Доброго дня всім, шановні вчителі, дорогі учні. Сьогодні ми зібралися з вами з дуже важливої причини. Вперше за роки незалежності України 14 жовтня весь український народ відзначає свято День захисника України. Це вперше ми святкуємо таке свято. Минулого року саме на Покрову президент України Петро Порошенко підписав указ. Згідно цього указу, кожного року, 14 жовтня, всі ми разом з вами будемо святкувати День захисника України. І в цей день є надзвичайно багатий на різноманітні події. Справа в тому, що в цей день ми святкуємо і релігійне свято Покрова Пресвятої Богородиці, в цей день ми святкуємо і День українського козацтва, в цей день ми святкуємо і річницю з часу створення Української повстанської армії.
На вірність Вкраїні вони присягали, народу, батьківській землі. І зброю у руки тому тільки взяли, щоб честь захистити її. В холодних землянках минали їх ночі, в боях, у навчаннях проходили дні. І з ворогом бились відважно, охоче. Їх смерть не лякала нині різними в очі. Найвища була в них мета.
Дякуємо, сідай, будь ласка.
Низький уклін вам, мамо, тату та моя люба сестро Марія. Пишу вам цього листа у сумному перечутті, що ми більше не побачимось, адже ви знаєте, що додому вороття мені вже немає. Я вже просив вас і прошу ще раз відмовитись від мене хоча б перед більшовицькою владою, аби вони не цькували вас усеньке життя за те, що ваш син і брат був бандитом. Ось цей їхній бандит докучає мені найбільше. Знаю, що воно і вам каменем лежить на душі, адже бандитом я став тільки тому, що мав щире та любляче серце. І як тішились, що з мене колись будуть люди. Надіюсь, вам ніколи не буде соромно за мене. Простіть мене і ви, мамо, знаю, що вам найтяжче. А та знайте, що на найчорнішу годину я згадую, як ви привели мене на лісову поляну, всіяну суницями, і не торкнулися жодної ягідки, доки я не визбирав кожної. А чи ви пам'ятаєте тоді, коли ти просила мене відмовитись від лісового життя, я підняв на тебе шаблю? Пробач мені, люба сестро, ти ж знаєш, що ніколи би я тебе і пальцем не торкнувся, і швидше руку собі відрубаю. А чи пам'ятаєш ти, як ти висповідала мене за моє лісове життя? Знаю, що зробила все за
Під Львівським замком старий дуб стояв.
Під Львівським замком старий дуб стояв, а під тим дубочком партизан лежав. Він лежить, не дише, він неначе спить. Він лежить, не дише, він неначе спить, золоті кучері, вітер шелестить.
П'ятеро синів
було вас у батька, п'ятеро синів, ти був наймолодший, сину наш Андрій.
Як ти був маленький, батько воював.
Як ти був маленький, батько воював, він за Україну голову поклав. Не плач, стара мати, син героєм став. Не плач, стара мати, син героєм став, він за Україну голову.
Бою життєвому, міцні, тверді, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплатою нам розкіш боротьби, солодше нам за волю умирати, як жити в путах, повні віра.
Взяло сонце золоте, народ збудив зі сну, усе повстало, що живе, країну боронить свою. Шумлять прапори малинові, твої прапори, краю мій, ідуть у похід козаченьки, ідуть вони у славний бій.
Мечі, дороги, битви, кров, хула, важезна слава, неземна й далека, мов сонце, що на нього сходить мла, чиясь душа затужить, мов лелека, перед відльотом ген за океан. Моя вітчизно, будь сама собою. Мечі, дороги, келихи вина, отруєні і
Билися, і злетіть соколи не змогли, ворогам поганим не здалися, і в холодні ями полягли. Прийде час, нащадки їх прославять, полетять пісні, як журавлі. Збережемо, браття, світлу пам'ять про героїв нашої землі.
Щасливо живи, бо ти незалежна держава, бо ті, що за тебе в бою полягли, померли, що кричу, минає лихая година. І я на увесь світ щосили кричу: жива моя Україна! Гей, у стрільці січові, раз, два, три. Наші дівчат серце мліє, раз, два, три. Ви вперед це поступайтесь, ні на що не оглядайтесь, раз, два, раз, два, раз, два, три.
Благословенна та держава, що має відданих синів. Заради щастя і свободи, заради гідності народу, заради честі України вшануємо синів країни, тих, хто у нерівному бою свою вітчизну захищали і кров за неї проливали. Згуртована патріотизмом від комунізму і фашизму, УПА загонами міцними на захист стала.
Загриміли в полі, мов громи гармати, стрільця молодого вирячала мати, витирала сльози і благала Бога, щоб вернув їй сина додому живого, щоб вернув їй сина додому живого. Не плач, моя рідна, посивівша мати, я пішов на війну тебе визволяти, а як не діждешся з тої січі мене, посади, благаю, біля хати клена, Посади, благаю, біля хати клена, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом, зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом, зеленим, зеленим. Проти сонця стовпи кленові, вирощені сльозами горя і любові. Довгими ночами тихо шепчуть віти, то твої, Вкраїно, найрідніші діти, то твої, Вкраїно, найдорожчі діти, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом, зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом, зеленим, зеленим.
Це туман, звільнімось, рідні, кров'ю від кайдан.
Хай знає весь великий Божий світ, країни нашої незламний цвіт.
Співавши гімн холодними ночами, буквально зрозуміли ви слова і вкрили землю власними тілами, а душі полетіли в небеса.
Плаче свічка і роняє сльози, і священик молиться з хрестом, а вбитих возять знов і возять. Це добро геть з вічним злом. У небесній сотні залишилось сохло п'ять героїв молодих, скільки їх до батька не дожили і не долюбили, скільки їх. Хлопчики, синочки дорогенькі, знову заридали матері, і цілує мертве тіло ненька, нахилившись низько до землі.
Вас тепер за що?
Ти пам'ятаєш, друже, звісно, пам'ятаєш, як біло-біло в нас цвітуть сади, і ти цей запах п'єш, і ти його вдихаєш, я все люблю, що хоч на мить туди.
А я ще ввечері узяв дівча за руку й тихенько так до серця притулив. Тоді не знав, що Бог уже розлуку навіки на землі. Стрункі каштани на світанні, серця вогнем пече майдан, і стогне маминим ридання.
Клич журавлиний на дворі розтяв простір неба, ангели сотню небесну вічність ведуть. Не повернулися, мамо рідненька, до тебе. Ми з поля бою знялися у зоряну путь.
Цвітуть каштани навесні, і до небес підносять свічі, допоки клин у вишині останню пісню докурличе. Клин журавлиний над морем за простір неба, ангели сотню небесну вічність ведуть. Не повернулися, мамо рідненька, до тебе. Ми з поля бою знялися у зоряну
В скорботі українська земля. О, змилосердися, Господи, над нами, багато втрат зазнали від війни. Хай кожен син повернеться до мами, будуть щасливі матері й сини. Гримить на сході рідної країни, та вірим, скоро все ж таки мине. Будем щасливі в кожній ми родині, на Україну мир колись прийде.
Є така земля, є така земля, де родились ти і я, де в гаях зелених лине пісня солов'їна, золоті світанки, вечори співанки, цвіт калини, вербів коси, чисті роси. Цвіт калини, вербів коси, чисті роси. Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю. Обірвалося життя, Обірвалося вмить, вже душа у небо летить. Молоді повні сил полягали до могил, замість того, щоб далі жить. Вони прилетять ангелами з небес. Вони прилетять, щоб захистити нас. А ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів. А ми ніколи не забудем тих гірких смертей України втрачених дітей.
Бачив ворога лицем, хоча лицем його оскал навряд чи зветься. Коли попав із побратимами в кільце, ти розумів, що битись насмерть доведеться. А мати в ніч ніяк заснути не могла. Чомусь молилась. Довго-довго, так молилась, неначе серцем поруч весь цей час була. Аж поки пташка у вікно не забилась. І в цю хвилину мати зрозуміла, вже немає сьогодні.
Коню, друже мій буланий, ти неси у чисте поле, сватом нехай вітер стане, там простори, там є воля. Чуєш, друже, то зове Україна мати, сину, сину, час пора вже коня сідати, захисти від руки злих ті батьківські ниви, набирайся ти краси, набирайся сили, чуєш, друже, то зове Україна мати, сину, сину, час пора вже коня сідати, захисти від руки злих ті батьківські ниви, набирайся ти краси, набирайся.
Вони крила поламали у леті марному до зорь. І гнів, і муку неозору співаю я в ці дні журби, коли лакеї йдуть угору і мовчать раби. Німій, одуреній, забитій, невже не встать тобі від ран? Москві та Жечі посполитій, коли жбурнув тебе Богдан. А потім хотів тобі Мазепа від серця щирого добра. Його ти зрадила і степом пішла невинною.
Ясних дві зорі, а ми мучимось Зустрінемось у лісі, самі хлопці молоді, приснив мися сон дивненький, що я вдома ночував, пробудився, а я в лісі, встав та й гірко заплакав, та вже довго не буде наша славна Україна, самостійною буде наша славна Україна, самостійною
Солдат на колінах молитву читає, і серцем відкритим він лине до Бога, Всевишнього просить про допомогу. О Боже великий, до Тебе я лину, врятуй, збережи нашу рідну країну, пошли ти їй ласки та й долі нової, що більше не було і горя.
Летять, небо чорним стає, ми або нас, брат, прикриєш мене, війна як війна, нещадна така, скільки сердець забирає вона. Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі.
Геть розривають голову думки. То мати застогнала, затужила, бо ж перед нею син, та ще й який. Лиш чверть століття доля відлічила, чому ж так рано промінь його згас? А був хлопчина, молодчина, то ось війна зруйнована.
Золоті луги ведуть у небо край, і сумно навкруги. Тополя, тополя похилилася, там старі батьки заплакані стоять, прощати було їм сина, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа ма. Я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли.
В пам'яті назавжди горітимуть серця, героям слава вічна, разом і до кінця. Не журися, моя ненько, витри сльози, піднімись. Холоне кров, а стукіт серця мить уже мовчить. А материнські сльози, оскільки пролито їх, за невинні душі, що покинули цей світ. За що ці муки, де страждання, Господи, скажи? Ми вільний народ, єдина країна.
Моя Україна, Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли.
Моя Україна!
Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли.
Тисячі людей, сотні страшних смертей, це біль застило серце і не покине мене. Чому не можна відкликати вираз назад, чому не можна час повернути назад? Я зневажаю тих, хто винен у цьому всьому. Бере такий страх, біль, що навертається сльозами, це зробили кайдани.
Порвали від сили Україну, винні за лисої влади, білі лебеді з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець своїми берегли.
Лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не.